Яка любить себе, жінка, яка вибирає себе, навіть вважає вас чомусь егоїсткою. Він говорить собі про вас, що він кохає вас, що він хоче з вами примиритися тут багатьох. Він говорить собі про вас, що ви навіть за діями більше як чоловік, тобто ви робите те, що може зробити не кожен чоловік. Ви робите певні дії, йдете вперед. Що ще він говорить собі про вас? Що ви переможеця по життю. Ну він тільки добре собі про вас говорить, він усвідомлює, яка ви, що ви переможеця по життю. Що куди б ви не пішли, що б ви не зробили, ви отримаєте перемогу. І, можливо, тут про ситуацію вашу з ним, то він вважає, що ви на коні. Лаврові вінки всі у вас. І пуста карта. Він каже, я не хочу більше розказувати. Бачите, таки загальна інформація, дуже скритний чоловік. А якому зараз у вас стані відносини з цим чоловіком, вищі сили? Якому? Король Пентаклів. Ну, карти говорять, що це або ваш чоловік, я маю на увазі, якому ви у шлюбі, або з яким ви живете в стабільних і надійних відносинах. Король Пентаклів. Або, якщо ви ще не знаєте про це, то він хоче вам запропонувати свою руку і серце. Я правильно розумію, вищі сили? Так, тут кажуть, ви зараз можете бути на паузі, зайки. Ви можете бути на паузі, але він заробляє гроші, щоб прийти і вам запропонувати все те, що я сказала. Так, тут людина, ви знаєте, така дуже розумна, він все продумує головою, як же до вас підступитися. І що він запропонує? Феєчці, феєчці, він запропонує вам щастя кохання, він запропонує вам те, що він таки почне вас кохати так, як ви цього хочете. А це дійсно так буде, чи це балачки тільки? Ну, карти кажуть, що зараз ситуація між вами підвисла, нікуди не рухається. А чи варто довіряти йому, вищі сили? Кажуть, так, десятка чаш. Він дійсно хоче дати вам щастя в коханні, бо він щасливий тільки з вами. А як скоро він проявиться? Карти кажуть, ну поки що він тут як дитина, він планує, але не проявляється. А чи проявиться він? Двійка чаш. Карти кажуть, та в них взаємне кохання, куди він подінеться? А як скоро?
По чашам, зайки, він проявиться, тут він вам щось, якесь повідомлення пришле, або якусь інформацію вам дасть про те, що у нього до вас є почуття. Так, тут бачите, ось серце намальоване. І якою буде їх зустріч? Поки що він тільки думає. Він дуже, єдине, що кажуть карти, поки що він більше виступає в ролі диванного, як говорять, критику. Він багато про вас мріє, як це буде. Але поки що все це на рівні мрій. Розумієте? Можливо, він щось курить або п'є, вибачте, тому що це карта ще людину, яка, ну, якби, знаєте, уходить в якийсь потусторонній світ, і там же все добре. У вас з ним взаємне кохання, але є третій фактор. Третім фактор може бути і у вас, і у нього все, що завгодно, і шкідливі звички, і жінки, і просто, що ви один одного не вибираєте, тому що, ну, ви дуже різні. Ви дуже різні, але в цьому коханні є потенціал. Так чи будуть вони разом? Двійка пентаклів. Тут кажуть, кожна з вас буде сама вибирати. Будете ви разом чи ні? Так, але те, що він діяти буде, буде, дівчата, буде діяти. Він поки що ніяк не може на це наважитись, але діяти буде. І порада від Ханночки. Не чекайте, поки він проявиться, будуйте своє щасливе життя, заказуйте амулети, добавляйтесь в групу Telegram.